Почнемо з простих питань. Є ось таке колесо. Чи ефективно воно для прокачування пресу? Як прогресувати навантаження, в чому переваги колеса та кому категорично не можна з ним тренуватися? Про все це поговоримо по черзі. Прес у мене за роки тренувань наче є, не жаліюсь. Проте, яка ж тут заслуга саме цього колеса і чому воно називається колесо для пресу? А це не зовсім так. А з вами, як завжди, Владерович. Поділюсь, що думаю про це, спираючись на досвід власних занять з 2011 року і тренувань інших атлетів. Та що ж важливіше для рельєфного пресу і сильного пресу? Правильне харчування з дефіцитом калорій або ж все-таки вправи на прес, включаючи це колесо? Я надам вам практичну інформацію в цьому відео, виходячи набагато ширше, ніж просто тема ефективності колеса для пресу. Я розкажу вам основи, знаючи які, ви зможете самі подумати і зрозуміти, чи ефективна та чи інша вправа для пресу, і як взагалі нам побачити в дзеркалі і натренувати той прес. Повертаючись до головної теми відео – колесо для пресу. От купили ви його або збираєтесь, що робити далі? Загальні рекомендації для вибору такі. Якщо ви ніколи не займалися з колесом, то шукайте здвоєне. Два колеса поруч. З одинарним колесом вам буде складно для початку. На здвоєному буде легше тримати баланс, і матеріал колеса, ціну ви дивіться просто під ваш гаманець, якихось тут рекомендацій не буде. Найпростіше, найдешевше колесо, воно вже буде виконувати свою функцію. Техніка виконання в усіх варіаціях наступна. Якщо робимо з колін, то слідкуємо, щоб спина не прогиналась у попереку. В ідеалі, щоб вона була навіть трохи скругленою або хоча б прямою. Не варто робити в повну амплітуду, навіть в половину амплітуди ви вже відчуєте прес, і це вам дозволить краще скрутити корпус. Руки можете тримати або трішки зігнутими, так вам буде легше, або повністю прямими. Напружуйте все тіло – прес, сідниці, спину, руки, для того, щоб балансувати і не поїхати в сторону. Перші повторення робіть біля стіни. Якщо у вас не вистачає сил, ви вже не роз'їдетесь вперед і не вдаритесь. Прагнемо навчитись так робити з колін біля стіни у частковій амплітуді від 10 до 15 повторень. При опусканні, випрямленні тіла ми вдихаємо через ніс. При підйомі, скручуванні корпусу, ми вдихаємо через рот. Коли зможете 3-4 підходи робити від 10 до 15 повторень, то ви зможете переходити на наступну варіацію – відійти трохи далі від стіни і спробувати зробити з колін, але опуститися повністю. Якщо ноги поставити не разом, а трохи ширше, то вам буде легше ловити баланс. Коли так зможете зробити також від 10 до 15 повторень у трьох підходах, то можна переходити на часткову амплітуду біля стіни, так само, як ми робили з колін.
Тільки тепер встаємо на рівні ноги, але широка постановка ніг. Так нам буде легше для балансу. Ширше плечей ставимо ноги і доходимо так до 10-12 повторень у підходах. Поступово йдемо до цієї мети з меншої кількості, а далі вже збільшуємо через кожні декілька тижнів відстань від стіни і збільшуємо амплітуду. Коли ви будете здатні виконати у варіації ноги розставлені широко, то переходьте з рівних ніг, які стоять поруч, тобто зімкніть ноги. Так само у частковій амплітуді робіть біля стіни, поступово збільшуючи відстань до стіни, так дійде до 5-8 повторень і, в принципі, на цьому вже можна зупинятися. Там вже є інші способи ускладнити навантаження, але вони підійдуть не всім. Тому для укріплення сили м'язів пресу цього буде більш ніж достатньо, якщо робити так 1-2 рази тренування на тиждень. В якості мотивації, хто захоче піти далі, то є чимало рекордів, встановлених цим колесом на величезну кількість повторень. До прикладу, навіть цей дідусь робив понад 100 повторень з рівних ніг. Або хтось робить незвичні варіації, додає обтяження, хоча я не дуже раджу це робити всім. Атлети, мій досвід тренувань з 2011-го, а треную людей з 2019 року. Можна побачити десятки відгуків на сайті. Якщо ви бажаєте покращити свою базову підготовку з вагою тіла або обтяженнями, вдома, на вулиці, у спортзалі, або вивчити силові елементи чи скоригувати харчування, схуднення, набір, то напишіть мені, щоб придбати план навантажень. Спершу я скину вам анкету і зворотній зв'язок, щоб дізнатися більше про вашу підготовку, травми, протипоказання та надам ознайомче відео, як виглядатиме наша співпраця. І тоді ви вирішите, чи все підходить, а я складу під вас програму. Пишіть контакти під відео. Тепер важливі основи, щоб зрозуміти, наскільки ефективне буде колесо саме для пресу, бо це ж наша кінцева мета. М'язи пресу будуть працювати, якщо ми будемо наближати дві точки на животі одна до одної. Запам'ятайте, перша точка знаходиться знизу живота, ось тут. Верхня точка знаходиться ближче до сонячного сплетіння. Ці дві точки – так звані місця кріплення м'язів пресу. Якщо їх наближати одна до одної шляхом скручування корпусу, тобто згинання спини у формі колеса, то тоді в нас буде працювати прес. Базова всім відома вправа для пресу – це скручування. І це дійсно одна з найкращих вправ, яка ізольовано впливає на м'язи пресу.
Головне тут запам'ятати, що прес буде працювати саме при скручуванні корпусу у будь-якій вправі. Тобто, якщо у вас спина буде прямою, то прес майже не працюватиме в усіх інших вправах. Від цього ми і відштовхуємось, щоб перевірити, чи буде скручування корпусу у конкретній вправі. Якщо так, то тоді визначаємо, чи ефективна ця вправа саме для пресу. Перед тим, як почати тренування з колесом, я пройшов досить великий шлях. І маю вам спершу розказати про свою еволюцію мислення, яку проходить кожен новачок, який хоче прес. І далі ми зрозуміємо, чи ефективне колесо для пресу. На початку своїх тренувань, десь з 2011 року до 2013, я робив все підряд, що десь бачив якісь вправи, шукав дивовижні вправи, які, як я думав, найефективніші за інші. І я виконував так 4 рівні складності для м'язів пресу. Тобто були там певні популярні так звані тренування пресу за 8 хвилин, де роботизований чувак на YouTube ще задовго до появи штучного інтелекту показував комплекси вправ на прес. Там зазвичай було 5-7 різних вправ. Треба було виконати комплекс вправ без інвентарю за встановлений час – 8, 10 або 12 хвилин. Тренування майже було безперервним. Після цього ви відчували втому, виснаження, були спітнілі і відчували, ніби добре потренувались. Такі заняття було складно робити регулярно, бо вони дійсно виснажували. Мінусом такого підходу було те, що в реальності там було багато зайвих вправ, і пізніше я дізнався, що прес завжди працює як єдиний м'яз. А оці всі акценти на боковий, нижній, верхній прес – це лише якісь маркетингові штуки, які допомагали авторам відео збирати перегляди. Тобто робити їх можна, але це точно не буде головною причиною вашого пресу. І загалом м'язи пресу вони нічим не відрізняються від біцепсу, плечей, литкових м'язів за принципом тренувань. Бо якось так прийнято, що саме прес потрібно качати майже щодня і чомусь на велику кількість повторень. Хтось робить 50, хтось 100 повторень, хтось кожного ранку виконує на максимум. Але від того не буде ніякого сенсу, якщо ви не слідкуєте за своїм харчуванням. Якщо ви часто переїдаєте якимось фастфудом, присутній алкоголь або загалом раціон харчування не збалансований, то ви завжди майже будете мати відкладення жирові на низу живота або з боків. Які б вправи ви не робили, то буде дуже складно отримати рельєфний прес, бо прес – це перш за все м'яз, який є у всіх. І кубики є у всіх, просто різної форми, і у когось він трохи кривий, нерівномірний, у когось 4, у когось 8, у когось 6 кубиків. Візуально прес є такий, який він у вас від природи, тобто генетично. Але він захований під прошарком жиру. І тут вже вирішуєте, або ви контролюєте своє харчування, або постійно слідкуєте за своєю побутовою активністю.
Кроки ходите в день десь від 10 до 15 тисяч кроків, хоча це корисно всім. Робите інші види силової кардіоактивності протягом тижня на регулярній основі. Тоді ще це плюс-мінус якось може збалансувати ваше неідеальне харчування. Але якщо відсоток підшкірного жиру буде високим, 25 і вище, це приблизно візуально ви можете визначити, якщо там подивитись просто картинки в інтернеті, або придбати собі дешевий каліпер і поміряти відсоток жиру більш точно. Без зниження цього відсотку жиру у вас пресу видно не буде. При тому, що роблячи вправи силові, прес у вас може бути сильнішим, але візуально ви його не побачите таким він, як він є. Одночасно з тим, дуже низький відсоток жиру я вам не раджу, тобто менше 10-12 тримати на регулярній основі. Це негативно буде впливати на нервову систему і несе за собою проблеми. Навіть професійні спортсмени не тримають круглий рік в такій прям ідеальній формі своє тіло. Вони час від часу збільшують цей відсоток жиру, щоб трохи відновитись. Це по-перше. А по-друге, не потрібно для рельєфного і сильного пресу його так перевантажувати. Такі великі повторення будуть ефективними лише для тих, хто займається єдиноборствами, розвиває витривалість. Але в більшості випадків нам достатньо, коли ми доходимо до 20-30 технічних повторень і далі прогресувати в скручуваннях таким чином, щоб змінювати варіацію виконання до більш складної, або додавати обтяження в руки. Як би ви не тренували прес, навіть звичайними скручуваннями, боковий прес все одно буде у вас там працювати. Не обов'язково робити якісь скручування на ліву сторону, на праву сторону, та навіть бокова планка потрібна не для усіх. Якщо ви тільки не займаєтесь цирковим мистецтвом, гімнастикою, пілоном, де потрібні сильні бокові. Але якщо їх забагато тренувати, то у вас навпаки будуть виступати боки, замість того, щоб талія була стрункою. Подивіться на атлетів, акробатів і на їх боки. Те саме відноситься і до бокових нахилів з вагою. Це абсолютно неефективно для того, щоб прибрати боки. А ми можемо навпаки їх тільки збільшити від цього. Потім я додавав вправи на перекладині, підйоми ніг і також підйоми ніг на брусах. Я думав, що все це допоможе зробити мій прес ще більш рельєфним, кубики об'ємнішими, і я робив ще так пару років тренувань.
Мінусом у цих вправах є те, що прес тут працює вже не ізольовано, а підключаються сідниці, стегна, і це перетворюється на комплексну базову вправу, у якій прес не відіграє головну роль. Але ці вправи є корисними, загалом в правильно побудованій системі тренувань в комплексі з іншими вправами. До речі, якщо ви ще не бачили мій телеграм-канал і інстаграм, то вас чекає бонусний контент про тренування у телеграм, і там є чат атлетів для спілкування, а в інстаграм більш особисте. Доєднуйтесь за посиланням під відео. Після цього в мене з'явилось це колесо для пресу. Головні помилки тут були такі, що я одразу пробував робити з рівних ніг. В мене почав боліти поперек, і, звісно, з великим завзяттям я хотів опанувати цей новий інвентар, та не звертав уваги на те, що мені було настільки важко не те щоб піднятися, а навіть опуститися. Але ви тепер знаєте, як починати, з яких підводящих і в якій техніці виконувати цю вправу, як слідкувати за скругленням спини, щоб не зробити собі протрузії або грижі, чи якісь зміщення хребців. Нам все це, звісно, не потрібно. Які м'язи працюють насправді у колесі для пресу? Прямий м'яз живота – це головний стабілізатор тіла, не дає попереку прогнутися. Поперечний м'яз живота також для стабілізації тіла. Зовнішні та внутрішні косі м'язи животу стабілізують корпус, щоб ви не поїхали з колесом в сторону. Але ви, певно, помічали, що коли виконуєте навіть з колін цю вправу, то на наступний день у вас може боліти найширший м'яз спини, передня дельта, навіть грудні м'язи, або десь під лопатками зубчатий передній м'яз, чи розгиначі хребта, поперек піднивати. Крепатура може дійти до сідничних м'язів, квадрицепсів і згиначів стегна. Тобто, по суті, це не є вправою суто для пресу, а колесо слугує для всього корпусу, плечового поясу, ніг. Я б сказав, що прес тут працює найменше, коли ви робите стоячи цю вправу. І набагато легше так травмуватись. А от якщо ми робимо сидячи на колінах і трохи в неповній амплітуді, щоб у нас було скручування корпусу в верхній точці, коли ми піднялися, то тут можна дійсно сказати, що це буде ефективно для м'язів пресу, як одна з варіацій скручувань на підлозі. Тому вирішуйте, чи потрібно під ваші задачі купляти і тренуватися з цим колесом. І найголовніше, кому ж не можна з ним займатися. Якщо у вас вже є болі в попереку від частого сидіння за столом або від фізичних перевантажень на роботі, то з колесом краще не починати, є безпечніші вправи. Або якщо є грижі, а іноді навіть і протрузії, вони будуть виступати протипоказанням до виконання вправи з колесом через високе навантаження на хребет. Але все індивідуально і є виключення, якщо поступово підійти до цієї вправи, попередньо зміцнивши м'язовий корсет навколо проблемної зони іншими вправами.
Дізнавшись все це, напишіть, що думаєте. Можливо, якась інформація стала для вас новою, і сподіваюсь, що це збереже ваш поперек від травм, і ви будете правильно прогресувати навантаження і поступово робити під ваш рівень підготовки, та й отримаєте прес в дзеркалі, про який ви мрієте. Це шлях не швидкий.
А якщо вам цікава тема силових тренувань, обов'язково подивіться ось це відео на каналі Владерович. Або напишіть мені, щоб я склав вам план тренувань, відгуки і деталі на сайті. Атлет спить в кожному з вас.